Сьогодні «Електронік» зустрічає тишею і співом пташок. Уже завтра тут буде гамірно. Стартує перший у році заїзд. Відпочити та підлікуватись на три тижні приїдуть триста шістдесят дітей з Рівного.
Ми взяли в оренду палатки, де будуть працювати лікарі. Ось, придбали термометри для вимірювання температури на віддалі. І е, таким чином батьки здадуть дітей вихователями. На жаль, е, відвідування дітей на території буде заборонено.
На території табору завершується останнє приготування до зустрічі юних гостей. Наводять лад і в корпусах.
Перестеляємо ліжка, готуємо до заїзду дітей, прибираємо.
Готуються до зустрічі нових відпочивальників і кухарі їдальні.
У нас завтра рано бедро запечене дітям, в обід буде рибка, а вечором буде сарделька. То вже воно сьогодні є, потім буде комірник мені видавати, я буду получати, і ми будемо на завтра робити заготовки.
До табору прибувають вихователі. Наталія – студентка-другокурсниця, у майбутньому психолог.
В подальшому хочу співпрацювати з дітьми і своє життя з ними пов'язати, тому так ніби як виклик для себе, а що вийде воно в мене. І тому вибір. Діти, вони як живчики такі, то я очікую, що вони як емоціями, зарядом своїм будуть заряджати.
Вчитель географії Денис тут буде головним вихователем-методистом в електроніку уже в дев'яте. Цього року працюватиме над вдосконаленням дитячих розваг.
Дуже багато чого змінимо в плані от розважальних заходів. Будемо міняти повністю кардинально, тому що діти змінюються, ми змінюємося, треба все його міняти більш до сучасного.
Табір «Електронік» до прийому гостей готовий, каже його директор. Тут отримали усі потрібні дозволи, провели тендери на закупівлю харчових продуктів.
Ми зробили ремонти в спальних корпусах, в їдальні, придбали деяке обладнання, зокрема холодильне обладнання для їдальні, деякий спортінвентар придбаний. На сьогоднішній день завезені медикаменти, які використовуються для лікування дітей, деззасоби придбані.
Усього в електроніку буде п'ять заїздів. Вартість двотижневої путівки – шість тисяч гривень. Влітку тут очікують на юнаків та дівчат не лише з Рівненщини, але й з Волині, Хмельниччини, Київщини. «Електронік» – перший дитячий оздоровчий заклад Рівненщини, який запрацював після карантину. Прийняти дітей мають намір і решта шість таборів нашої області.
Також планують розпочинати в цьому році, в червні місяці, «Країна мрій» і Агатівка, і санаторій Горинь. А в липні розпочинати планують, це в нас ще Веселка є, і також Берізка, також Дубенського району, це село Молодово. І Сигнал, Олександрія.
Щоправда, каже Оксана Процюк, чи запрацюють, ще невідомо.
Вони планують розпочати, але чи вони запрацюють, це залежить на даний час, чи всі отримують дозвіл, акт отримають від Головного управління Держпродспоживслужби. В нас це прийнято і Ну, якби рішенням комісії з надзвичайних з техноекологічної безпеки комісії обласної, що ми тільки можемо розпочинати їх відкриття, якщо буде акт Держпродспоживслужби.
Ірина Василовська, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.